Ось такий підйомчик. Тяжкуватий. Ось так ось красно вже. Маємо перекусон. Поки стояночко маленька. Тяжкий підйомчик дуже. Ось такий у нас підйомчик. Трішки крутенький. Тяжко підійматися. Чекаю на друге дихання. Щось я зовсім не в формі сьогодні. Ніяк не можу зібратися йти. По-нормальному. Можу зібратися лігти, зібратися можу сісти, а йти не можу. Каву треба було брати. Кава в горах то клас. Ми як ті мурашки на склоні гори. Вітерець тут. Ой-ой-ой.
Ого, як дує. А там Пікуй. Даже сніг маленький. А ми в інший бік. Лишаємо Пікуй тут. Лишаємо його тут. А самі підемо в інший бік. Ось цією дорогою. Що можу сказати? Мало надії, що то вже наш, наша вершина. Ми там посідалися, я думала, вже все, сіла їсти собі, розклалася. Що я хочу сказати? То не наша. Это, то не наша вершина, де ми є. Ото не наша вершина, де ми підемо. А ось то тільки ось то. Там. О. Ото наша вершина. Трішки підемо і все. Так я даже вон очки вдягла, дивлюся, я в горах. Яка тут краса.
Тут такий троп у нас. Ой-ой-ой. Каменюки. Ну що, видвигаємось, тупаємо далі. А ось там полонина руни. Я там була ось там. Посиджу. Ой, вибачаюсь.
Ні, нічого.
Ой, ой, мене качає ще. Ось, ще трішки. Ось туди чопаємо. Зараз тільки уип, уип, уип і пів. І ми будемо на місці. О, вітру немає. Боже, яка краса. А там Пікуй. Гарненький.
Все, осталось трішки. Ось туди йдемо. Оте вже точно наша гора. Оте. Так, тут такий трошечки спуск. Ой, трошечки такий. Ой, якийсь то такий. Такий, мабуть. Чи що воно? Ой, ой. І отак хребет, так як ми йдемо, і так хребет, жалко воно. Ще тут далеко. І потім так спускається. Надо запитати буду Василя, що це за хребет. Є у нього назва. Ой, що воно дує так?
Попереду йде чоловік, збирає в пакеті мусор, якщо знайде. Я не зрозуміла, що він позаду мене йшов. Я не зрозуміла, що воно мені шуршить, щось таке целофанове таке. Я чуть з ума не зійшла. Півгодини йду вже, і уші перевіряю. І все, і капюшон, і сняла, і вділа. Щось, щось таке маленьке. А він за поза мене йде, і його пакетик сводить мені з розуму. Вау, вау, вау! Вау, вау. Піднімаємо ще. Кажу, то не схоже на дорогу додому, то схоже на дорогу в ад. Тяжко. Знов вгору. І ще довго. Так, все. Годинка скінчилась, а вітер ні. <laughs> Василь, питання, що то за гори в снігу там височенні?
То Боржава, Боржавський хребет.
А, Боржава все ж. Нарешті ми у лісі. Зараз нас чекає довгий-довгий спуск. Тихесенько будемо йти, не поспішаємо. Ще час є у нас. Будемо йти додому.